Ну що, доброго раночку, друзі. Сьогодні тестуємо 95-й wog звичайний і 95-й Мустанг від wog. Бо хтось, коли я випускав відео про преміальні види палива, сказав, що це було замовлено від Shell, від okko, від кого там завгодно. Ну, давайте так. Там був тест в мене у тому відео, можете піти на наш канал, подивитись. Дуже цікаве відео, я там розповідаю про деякі аспекти того, що, ну, в принципі, як виготовляють це паливо і на що воно може впливати, але сьогодні буде такий собі тест у однакових умовах, бо там мені <laughs> там, знаєте, спробували зауважити, що умови були різні. Я тестував 95-й і 100-й від Shell, обидва V-Power, і мені сказали, що у одному була температура вища, у іншому нижча, але вони трохи не знають, як працюють турбовані двигуни, тобто турбіна усе одно буде нагнітати до певного тиску повітря у системі для самої паливної системи. Інтеркулер буде приводити температуру до одного показника. Якщо немає мінусових показів температури зовнішнього повітря, то різниці там, чесно кажучи, не буде. Сьогодні ми тестуємо на тачці нетурбованій Infiniti QX60 3.5 V6, атмосфера. І ми зараз що робимо? Я вже декілька днів їжджу на wog 95-му. Я дозаправляю, щоб доїхати до Дніпра. До Дніпра, ну, від Запоріжжя до Дніпра, хто знає, там пряма траса, і можна їхати без зупинки. І будемо їхати на круїз-контролі з однаковою швидкістю 120 км на годину. І будемо дивитись по розходоміру, скільки в нас вийде розхід. Там я заїжджаю у Дніпро, заправляю 95-й Мустанг і їжджу по Дніпру, там виїжджаю там своє паливо, щоб цей Мустанг з'явився у системі. А потім ми їдемо у зворотньому шляху і заміряємо, скільки буде розхід. Коротше, ми ще, знаєте що, ми ж розігруємо паливо на даний час, і в нас безліч акцій для наших підписників, тому йдемо у опис під цим відео, там є в нас умови цієї акції, і підписуємось на наш канал, там натискаємо дзвоник. Поїхали заправляти wog 95 і будемо виїжджати вже на трасу. Так, все, заправили. Давайте вже їхати. Коротше, заправив я зараз 10 літрів. Зараз вам покажу, зараз вже виїду на трасу і покажу вам, скільки у мене у баку. Мій початковий розхід, з яким я проїздив по городу. Давайте трохи, трохи проїдемо. Он, до речі, заправочка, все, виїжджаємо в wog, щоб не було сумнівів ніяких. Так, значить так, ми заправили. Ой, щось фокус збився, ми заправили. Зараз збрасуємо розходомір. Як ми бачимо, все по нулях.
Розганяємось до 120 км на годину і ставимо круїз. Ой, трохи, трохи. І ставимо круїз-контроль. Для того, щоб була однакова швидкість. Давайте 120. Добре. Давайте сетнемо, сетнули. Все, поїхали. А тепер, ну, без жодної зупинки будемо, повірте. Траса зараз порожня. І десь біля Кам'яного ми засікаємо розхід. Дивимося, скільки вийде. Ну, оцей такий базовий розхід, коли ми розганялися, ми бачимо 19,5. Тобто ми при таких умовах і будемо з вами далі дивитись, наскільки він впаде на звичайному бензині від WOG на 95-му. Так, ну, деякий час вже їдемо. Стабілізувався розхід на показнику 10 літрів на 100 кілометрів. Ми проїхали десь приблизно там 16 чи 13-16 кілометрів. Не суть важливо, але це дуже цікавий показник для моєго Infiniti QX60 3.5 V6. Щоб ви розуміли, на воговському звичайному Євро 95 ми зараз їдемо, ну, 10-10,1. У залежності від там місцевості, десь там угору, десь там униз, але середній 10,1. Нормально, нормально, вже вмикаємось біля Кам'яного. Ну що, Кам'яне, ми приїхали, хто знає, то знає, на Дніпській трасі, кафешки, ну, я пригальмовую, 9,8 розхід, 9,8 розхід, ми проїхали 120 км на годину без жодного гальмування, і ми фіксуємо 9,8 розхід на 95-му WOG бензині, 95 євро. Зараз я доїду до Дніпра, я виїжджаю, це все, що в мене залишилося. Потім на порожній бак я буду заправляти WOG 95 Мустанг для того, щоб протестувати навіть 9,7, але ми вже знизили, зафіксували 9,8. Коротше кажучи, поїхали до Дніпра, тут трошечки залишилось декілька десятків кілометрів, і будемо вже там кататися і виїжджати те, що залишилось 136 кілометрів. Мені це, ну, в принципі, поки доїду і десь декілька годин покататись по Дніпру. Слухайте, я не думав, що така проблема у Дніпрі знайти WOG. Хто живе у Дніпрі, скажіть, чому у вас так мало WOGів? Я зараз ще катаюсь, в мене вже пустий бак, залишилось на 30 кілометрів. <laughs> Дотягнув би. Ну, зараз дотягну, звісно. Зараз вбив у навігатор. Тут мені ще їхати близько 10 кілометрів з лівого берегу на правий, і вже на виїзді на Запоріжжя якраз WOG, я задую повний бак вже Мустангу і їдемо на трасу. І з того самого місця, де ми закінчили тест, і прямо до Запоріжжя, до знаку, звідкіля ми стартували, будемо тестувати розхід. Збросимо розходомір, все те саме. Зараз засніму. Коротше, поїхав я заправлятися.
І так, проїжджаю Кам'яне. Зараз я буду приймати праворуч, збрасувати економайзер. Саме з цього місця ми починаємо наш тест і до Запоріжжя, до позначки, де ми стартували. Зараз дивимось, збросили, ставимо, ой, трохи так, розгін трошечки. Йде на WOG 95-й Мустанг. Розганяємось до 120, поїхали 120, дивіться, дорожка. Ті самі умови, та сама температура повітря у 5 градусів. Вітер нульовий, повністю нульовий, для того, щоб не було ніяких там, знаєте, спекуляцій, що ти не так щось зробив. І все. О, до речі, <laughs> на WOG 95-му 22,3 показала. Ой, на 95-му Мустангу показала 22,3 початковий розхід. О, тепер подивимось, наскільки він впаде. Дивіться, який цікавий момент. Ми зовсім трохи проїхали, ну ви ж можете бачити по залишку палива 9,8, той самий розхід. Ну так і їдемо 120, та сама траса, все чисто, та сама температура, ті самі колеса, той самий тиск у шинах. А ось цього не очікував навіть я. На більш великих дистанціях ми почали, скажімо так, відчувати вплив преміального палива, і розхід впав 9,3, 9,4. Зараз покажу. Зараз піднявся 9,4, але це усе одно на 400 грам на 100 кілометрів менше. А було 9,3. Це тільки піднялося, бо ми зараз йдемо, ну таке було, там пригорок був, 9,3 було. Але усе одно ми бачимо вплив. Навіть на двигуні, там, наприклад, 3,5 V6, там десь близько 285 кінських сил, і ми з вами отримали ось такий прикол. В якості висновків можу сказати, якби то був, скажімо так, турбований двигун, ми б отримали близько літру різниці. А давайте так, слухайте, давайте ще на атмосфері порівняємо сотий і 95-й, ну, наприклад, там звичайний чи преміальний, неважливо. Сотий, 95-й саме на атмосферному великому двигуні. Для цього підписуйтесь, не пропустіть, і у розіграш пального там приймайте участь. А ще ми можемо порівняти на турбовому двигуні 95-й з 95-м. У нас дуже багато автівок, з якими можемо щось порівнювати. А ви пишіть у коментарях, що і як будемо порівнювати. До речі, в'їхали вже у місто Запоріжжя, славне Запоріжжя. 9,3 розхід. На цьому ми закінчуємо наш тест. Це були повністю рівні умови. Як ви там мені писали, що Треба там при однакових умовах, там температура, і якщо... Ви знаєте, що мені дехто писав? Що якщо була однакова температура, то різниця між сотим і 95-м не було б. Різниця буде завжди. Ці присадки дійсно працюють. Як би ви, що б ви там не казали, що б там не було, вони дійсно працюють, бо я працював з ними. Я працював з цими бензинами, я працював у Shell, я напам'ятаю вам. І, будь ласка, давайте так, пишіть, що будемо тестувати. А з вами був Бапл на каналі TECHNOZON Україна, та ні, на каналі МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ, бо у нас є ще TECHNOZON Україна. Переходьте там в опису під цим відео і безліч розіграшей. На все добре.